Під завалами п'ятиповерхівки в Києві можуть перебувати ще як мінімум три людини. Про це заявив в коментарі телеканалу «Ми Україна» міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. В прямому ефірі він зазначив, на цій локації загинули троє людей і трьох осіб деблокували, зокрема жінку та двох чоловіків. На місці розбору завалів нині наша колега Анна Самара. Маємо з нею зв'язок. Анно, тож тобі слово, що маєш станом на зараз?
Вітаю, колего. Наразі ми біля цього зруйнованого будинку. Ми тільки прибули на місце, тому якусь детальну інформацію я ще дізнатись не встигла, проте можу розповісти про те, що вже побачила на місці. В цього будинку зруйновано фактично повністю один під'їзд. Сусідні під'їзди також зазнали значних руйнувань, там зруйновані верхні поверхи. Щодо іншої частини будинку, ззовні вона виглядає ніби вцілілою, проте вікна та балкони там вибиті, тому руйнування можуть виявитися більш серйозними. Щодо загиблих, то за офіційною інформацією, як ти вже сказав, від Міністерства внутрішніх справ тут троє загиблих. Мені вдалося поспілкуватися із місцевими жителями. Вони говорять, що під завалами ще точно знаходяться люди. Зараз тут працюють рятувальники, вони розбирають великі конструкції за допомогою спеціальної техніки, щоб ті не обвалилися під час пошуку людей, а також продовжують гасити пожежу. До пошуку людей тут також будуть залучати і кінологічні служби. І щодо того, що стало причиною руйнування цього будинку, то офіційної інформації поки не надають. Проте, за словами місцевих жителів, ймовірно, що це була саме ракета. Ми продовжуємо залишатись на місці і більше деталей зможемо повідомити пізніше. Колего.
Дякую. Анна Самара про наслідки комбінованої атаки на Дарницький район столиці. Загалом, станом на зараз відомо про чотирьох загиблих в Києві внаслідок російської атаки. Серед них двоє – це діти. Також 24 людини поранені, серед яких щонайменше п'ятеро дітей від 7 до 17 років, написав керівник міської військової адміністрації Тимур Ткаченко в телеграмі. Постійно надходять нові дані від оперативних служб. І на місці влучань в Шевченківському районі працює наш колега Нікіта Галка. Отож, Нікіто, тобі слово, що відомо тобі?
Женю, мої вітання. Зараз перебуваю на одній з локацій в Шевченківському районі. Тут відбулося влучання БПЛА російського типу «Шахед». Сталося воно неподалік ось такого приміщення, і спробую зараз показати. Воно п'ятиповерхове. В цьому приміщенні розташовувалися, зокрема, офіси, також була автошкола. І салон краси. І ось частково ця будівля, вона вигоріла ущент. Окрім цього, тут в результаті влучання безпілотників знищено, от я нарахував вогнем 16 автомобілів. Це були автомобілі і людей, які жили поруч у будинках, а також це і власність автомобільної школи. Зараз тут власники приходять, пишуть заяви до поліції і фіксують ось ці наслідки, але ці машини, ну, фактично вони повністю знищені вогнем. Ще три автівки, вони частково пошкоджені. Скажу, що влучання, власне, безпілотника сталося ось сюди, в ось таку огорожу, і також через це влучання ударною хвилею було пошкоджено будівлю дитячого садка школи. Тут на момент влучання дітей не було, працівники були в укритті, пошкоджені дах, пошкоджені вікна, а також фасад будівлі. Тут на місці працюють правоохоронці, ну і ми будемо стежити далі за подіями, будемо повідомляти більше подробиць.
Дякую, колего. Нікіта Галка про наслідки комбінованої атаки на столицю, зокрема, ось це він у Шевченківському районі.